Хотів би одразу наголосити на тому, що в листопаді місяці було створено коаліцію в Верховній Раді, було обрано коаліційний уряд, і коаліція, вона як і теж розподіляє відповідальність за ті реформи, часто непопулярні, які проходять в нашій державі. Це реформи, які впроваджує коаліційний уряд за підтримки коаліції у Верховній Раді. То при призначеннях на голів райдержадміністрації були враховані інтереси всіх учасників коаліції, тобто там і представники і Народного фронту, і БПП, і Батьківщини, тобто всі представлені і всі політичні сили несуть відповідальність за впровадження реформ, за стабілізацію і за життя економічне і політичне в нашій області. Сьогодні вперше за ініціативою голови облдержадміністрації відбулася зустріч голови облдержадміністрації Фіщука з депутатами, обраними від Чернівецької області, як по мажоритарним округам, так і по списку. На зустрічі були присутні Микола Трохимович Федорук, пан Тиміш, пан Рибак трохи спізнився. Я обговорили всі питання, які потребують нашої підтримки для пришвидшення їх розгляду у Києві. Це і питання розбудови пунктів пропуску Дяківці Красноїльськ. Це дуже термінове питання, і я вітаю рішення Чернівецької обласної ради, яка прийме протокольне рішення щодо звернення до прем'єр-міністра та Кабінету міністрів України щодо пришвидшення цього процесу, тому що угоду про малий прикордонний рух було підписано прем'єр-міністром Яценюком, своїм колегою з Румунії. На наступний пленарний тиждень виноситься ратифікація в Верховній Раді, тобто вона починає діяти. Для того, щоб вона на повну силу запрацювала, нам потрібно збільшити пункти пропуску. І, до речі, ще раз нагадую, що місто Чернівці повністю війшло під дію цієї угоди. Цього тижня ми працюємо в мажоритарних округах. У мене були зустрічі в Заставнівському районі, в Сторожинецькому, Вижницькому. Завтра їду Кельменеччина, Сокирянщина, Хотинщина. Цікаве, що я зрозумів, це те, що під час зустрічі з головами сільрад Заставнівського району, яке відбулося у нас у Заставні вівторок у районній раді, процес добровільного об'єднання територіальних громад в деяких районах навіть ще не розпочинався.
Є позитивний досвід Хотинського району, де вже всі голови сільрад обговорили це питання, вийшли на спільне рішення. І в Хотинському районі буде приблизно 9-10 вже об'єднаних територіальних громад. Натомість у Заставнівському районі вони ще не дійшли, не почали навіть цю бесіду. Цей процес треба терміново пришвидшити. І тому я звертався сьогодні з трибуни Чернівецької обласної ради до новопризначених голів райдержадміністрації, які були присутні голови райрад, щоб вони прискіпливіше ставилися до цього питання. Тому що треба, дедлайн – це 15 липня, до кого треба подати свої пропозиції до обласної ради, затвердити їх і подати на Кабінет міністрів, тому що у вересні місяці треба вже подавати на розгляд Кабінету міністрів бюджетну резолюцію, де передбачатиметься фінансування об'єднаних територіальних громад напряму з державного бюджету. Це пряма зацікавленість голів сільрад для того, щоб вони об'єднувалися, для того, щоб видатки були передбачені бюджетом 2016 року. Хочу ще раз зауважити, що добровільне об'єднання територіальних громад стимулюється з боку держави тим, що після об'єднання 60% податку на доходи фізичних осіб будуть лишатися в територіальних громадах. Зауважу, що позиція Народного фронту полягає в тому, що надання їм права на розпорядження землями, які не входять до меж територіальних одиниць, буде лише після того, коли пройде процес об'єднання. Тому що якщо зараз наразі існує законопроект, яким передбачається надання вже територіальним громад повноважень щодо розподілу земель запасів, як називається, то це застопорить процес 100%. Спочатку об'єднайтеся, вирішіть, скільки сіл буде входити до територіальних громад, потім земля буде надана. Ще раз акцентую увагу, що землею ніхто не буде розпоряджатися, вона буде передана територіальним громадам. Це головна засторога зараз від сільських рад, яку я почув. І наразі цікава була зустріч у Садгорі у вівторок, коли ми зустрічалися з мешканцями Садгори, з представниками громадських організацій, вуличних комітетів, будинкових комітетів, ОСББ стосовно прийняття рішення Чернівецької міської ради про скасування районного поділу в місті Чернівці, що було цілком логічне, воно було неодноразово ставлено, але розумію, що деякі політичні сили Чернівецької міської ради це питання роздмухали для того, щоб ставити його як піар перед черговими місцевими виборами. Зустрілися з громадою, зрозуміли, питання були суто економічного характеру, і мер, міський голова Чернівців Олексій Каспрук запевнив громадян, що В ніякому разі це не позначиться на їх можливості отримати будь-які довідки або звертатися до органів влади безпосередньо в Садгорі. Як це буде називатися? Відділ, управління. Це питання, яке буде вирішувати створена комісія, яка буде врегульовувати питання щодо того, як буде функціонувати місто після скасування районного поділу. До речі, це рішення більш глибоке, тому що попереднє рішення щодо скасування районних рад — це було лише зміна вивіски і підміна реформи просто розпуском районних рад. Районний поділ передбачає і, ну, прокуратур після реформи районних так не буде, це передбачає, не буде районних відділків міліції, районних судів і інших органів, які часто дублювали один одного. Роботу треба проводити, збиратися для того, щоб з 1 січня Чернівці вже функціонували як єдине місто, без районних поділів. Оце таки, принаймні, останні події, які я відчув у нашому місті, готовий відповісти на ваші запитання. Дякую.